Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Ну, сталася у нас така проблема. Ну, всі ви, може, чули таку проблему, так називаємо сині вуха. Синіють вуха в поросятка. Ну, така, по-перше, це взагалі таке страшне таке почути, знаєте, синіють вуха. Але завдяки тому, що ми робимо постійний обхід свиней, постійно на них дивимося, ми виявили цю проблему в ранніх стадіях. Ну, давайте я спочатку опишу клінічні ознаки. Крім того, що вушка посиніли, можна було це порахувати, що воно поцарапало, кабанчик десь поцарапав чи ще щось. Більше ніяких ознак не було. Але ми помітили, що вушка синіють, почали бити зразу тривогу, тобто вечором ще вони були нормальні, а зранку побачили, що вушка починають синіти. І зразу забили тривогу. Ну і так як я з цим ще не стикався і, в принципі, цю проблему не знав, що з нею робити, я звернувся за платною консультацією до ветеринарного лікаря. Є в мене номер телефона, консультація коштує 200 гривень. І я не пожалів ці гроші, щоб знати і щоб мені назначили протокол лікування. Протокол лікування нам назначили. Я цей процес знімаю весь на відео. І коли ми вже поборемося з цією проблемою, я вірю і надіюсь, що ми з нею поборемося, що нам вдасться цього поросятка, а це, я нагадую, чистопородний Оптімус, що нам вдасться його вилікувати, я вже тоді весь цей процес викладу тут в нас на каналі, як і чим ми його лікували. Ну, але що хочу сказати. По-перше, що це проблема реальна. І як ми оприділили, що нам треба лікувати. Сині вушка, вони можуть означати дві проблеми. Перша проблема – це серцева недостатність, і друга проблема – це респіраторне захворювання. Як оприділити, чи це серцева недостатність, чи це респіраторне захворювання, це треба поміряти температуру. І бо по зовнішнім ознакам взагалі нічого не скажеш. Поросятко їсть прекрасно, поведінка жвава, він нормальний, активний. Колір шкіри, крім як на вушках, ніде не змінено. Ну, тобто ніяких клінічних і зовнішніх ознак не було виявлено, крім оцього посиніння на вушках. Воно от, ось тут, бачите, отут йде посиніння, і з середини теж таке легеньке посиніння. Це вже сьогодні його набагато менше.
Бо у нас вже третя доба лікування. І якщо у вас буде підвищена температура більше 38,5, це значить, це респіраторне захворювання. Якби тої температури не було, в нас було 39,9, 40 не було, 39,9, 39,8, і сьогодні вона почала знижуватись 39,5. Що в принципі означає, що лікування починає діяти. Ну, так що, друзі, що я можу сказати? Що <clears throat> лікування йде. І вже по факту лікування, бо зараз я не хочу говорити, ні якими препаратами ми лікуємо, ні що, а тільки як визначити, що нам треба робити в даному випадку. Ну, але коли вже лікування пройде, на цьому каналі я розміщу відео, як боротися з цією хворобою. Звісно, за консультацію я заплатив, а на каналі я викладу, як я це робив, і, можливо, це комусь стане в нагоді. Поросятка нашого звати Семен. І він, слава Богу, йому 2,5 місяці, вага його 40 кілограм. І, звичайно, ми намагалися виявити, чому ж таке сталося. І ми позвонили туди, де ми взяли це поросятко, намагалися взнати історію, ну, можливо, хвороби на господарстві чи ще щось. Ну, такої хвороби на господарстві немає в них. І я схильний довіряти пану Юрію, бо ми з ним досить непогано спілкуємося. Ну і викликає ця людина в мене довіру, як порядна людина. Ну, а знаєте, яка штука? У мене ж тут, бачите, така ферма велика. Ну, є вентиляційні шахти. Пам'ятаєте, в попередніх відео я говорив, що хочу поставити тут витяжку. Ну, а поки витяжки в мене, ну, такі шахти, знаєте, як старі радянські ферми, то що ми робимо? Ми відкриваємо, вон там далі двері ми відкриваємо. І виходить, у нас такий природній, ну, природня вентиляція. Ми вентилюємо нашу ферму звичайним природним шляхом. І це зіграло дуже погану роль, бо десь його просквозило. Ну, більше інакших версій немає, його просквозило. Заказав я дорогий дезінфектор, заплатив за нього 1200 гривень. Буду всю ферму продезінфікую на всякий випадок, щоб не було ну, розповсюдження цієї інфекції ніде. Бо в мене тут є і маленькі поросята, і в'єтнамські, і будуть зараз пороситися в мене льохи вже з цього місяця, що буде зараз.
Будуть пороситися льохи. Ну, коротше, це ж буде такий геморой, знаєте, якщо вони похворіють, то прийдеться мені обробити всю ферму цим дезінфектантом, щоб вбити цю всю заразу. Дезінфектант не дешевий, ну але Бог з ним. Це все буде дорожче, якщо це будуть втрати. Ось, тому такі дії я зробив. І вам рекомендую при ознаках оцього посиніння зразу бити в тривогу, не чекати. І ще дуже важливо, друзі, триматися одного протоколу, бо починається дія, якщо так от розібратися, тільки на третій день ми побачили якісь полегшення. А перших 2 дні зовсім не було ніяких полегшень. Ми робили медицину, ставили ін'єкції і, ну, трошки я почав переживати, чи можливо правильний, чи неправильний протокол. Але ми його все ж таки дотримувалися, тому що ветеринар досвідчений. І я бачу, що результат починає бути. Але ж знову таки про результати лікування я зроблю окреме відео, чим ми робили, як ми робили. Кожен день я знімаю коротенькі відео, потім я їх змонтую, щоб була повна картинка того, як ми боролися з цією проблемою. Я бажаю, щоб у вашому господарстві не було таких хвороб, щоб не синіли вуха, <laughs> щоб свинки не падали на задні ножки, щоб в них все було гаразд. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе! Разом до перемоги! З Богом!